У вівторок на Львів, Чернівці, Івано-Франківськ та Ужгород очікує ясне небо. В решті західних областей хмарно. Температура від -7 до +6. У Сумах та Полтаві сніжитиме. На території решти північних та центральних областей без опадів. Від нічних -6 вдень потепліє до +4. У Криму синоптики прогнозують мокрий сніг. В решті південних областей без опадів. Нічна температура від -3, денна до +7. На сході похмуро, у Харкові та Дніпрі сніжитиме, в Луганську та Донецьку дощитиме, від 2 морозу вночі до 7 тепла вдень. У середу в західних областях переважно ясно, у Хмельницькому та Чернівцях хмарно. Температура повітря вночі від -3, вдень до +7. На півночі та в центрі похмуро, в Черкасах та Кропивницькому сніжитиме. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 до +6. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Від нічних -4 вдень повітря прогріється до +8. На території східних областей переважно ясно, в Луганську та Донецьку мінлива хмарність. Від 2 морозу вночі до 8 тепла вдень. На заході у четвер синоптики прогнозують безхмарне небо та доволі теплий день. Від нічних -3 вдень потеплішає до +11. У Вінниці ясно. На території решти областей півночі та центру триматиметься хмарне небо. Від 0 вночі до +8 вдень. На півдні країни протягом дня похмуро. У Криму цього дня має бути ясно. Температура в регіоні вночі від -2, вдень до +9. У східній частині країни хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів від нічних -2 вдень досягнуть позначки +10.